Гей, роблю Маргариту. Хочете?
Де Сара?
Я бачу, Стефан повідав тобі про його найбільшу таємницю.
Де вона, Керолайн?
Точно не тут, це було безглуздо. Вона з Ліамом. Привітайся!
Привіт!
Сара допомагає йому практикуватися в хірургії.
Будь ласка, не чіпай мене.
Я не хочу цього робити.
Ха, він скоріше за все буде вигнаним, а потім звинуваченим у вбивстві. Ось чому я змушу його робити те, що я хочу.
Ні, благаю, ні.
Керолайн, вибач. Я не мав давити на тебе.
Звичайно. Я начебто чітко висловилася.
Я знаю, що ти зараз нічого не відчуваєш, але якщо ти вб'єш Сару, це буде переслідувати тебе все життя. Повір, я через це пройшла. Це відстій.
Я змушую студента провести операцію на племінниці Стефана. А ти все одно звела все до себе? Ха. Боже, Єлена, та в тебе талант.
Керолайн, що ти хочеш від мене? Бажаєш, щоб я поїхав з міста? Я поїду. Я буду залишатися якомога далі від тебе. Тільки, будь ласка, відпусти її.
В цьому і проблема, Стефан. Неважливо, як далеко ти, ти залишаєшся собою. Добрим, вірним, тим, хто лише одним поглядом може переконати, що я не з'їхала з глузду. Ось Стефан, якого я покохала, і цей Стефан може мене повернути.
Вбивство Сари цього не змінить.
Знаю. Тому я хочу змінити тебе. Відкинь цю частину себе, Стефан.
Керолайн, про що ти взагалі?
Якщо Стефан хоче врятувати життя Сарі, все, що йому треба зробити, відключити людяність. Чому ви двоє дивитесь на мене так? Мені треба повторити?
Він не відключить людяність.
Єлена, Стефан давно покинув тебе. Він може приймати рішення самостійно.
Цьому не бути, Керолайн.
Агов, Ліам?
Ні, ні, благаю.
Виріж їй селезінку.
Керолайн!
Спокійно, без селезінки можна жити. А от за інфекції треба хвилюватись.
Вибач.
Ні, не чіпай, ні.
Гей, Ліам, пам'ятаєш нашу розмову про те, що треба бути чесним? Де ти?
Ліам, не відповідай.
Лікарня Вейтмар.
Агов!
Не роби, благаю.
Йди, звільни Сару.
Щасти і поквапся. Як справи, Ліам?
Благаю, Ліам.
Е, напевне, переведуся на педіатрію.
А знаєш, я передумала. Не чіпай селезінку. Треба щось більш вагоме. Виріж її серце.
Благаю, ні.
Ліам, ти все ще на зв'язку?
Щоденники вампіра. Ролі озвучили Єлена Бяльська Валерія, Керолайн Вертас Марта, Стефан Бернацький Олександр, Сара Гавриленко Яна, Ліам Бондаренко Данило. Від каналу Pretty Liars Ukraine.